Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А оце що?
Це для живота.
А, а оце, знаєш що? Це для усіх частин тіла. <laughs> А оце що?
Це лікує синці та подряпини.
А, а оце робить синці та подряпини. <laughs> А оце що?
Це заспокійливе.
А, заспокійливе. А у мене найкраще заспокійливе, дивись. <laughs> Заспокоює конкретно. <laughs> І ти що, все це знаєш?
Так.
А звідки?
Для того, щоб все це вивчити, мені довелося отримати вищу медичну освіту.
А,
А у вас яка освіта?
вища дворова. Що ти смієшся? Моя вища дворова краще, ніж твоя.
Не смішіть мене, будь ласка.
Хочеш, я тобі зараз підвищу рівень продаж?
Звісно, але як ви це збираєтесь зробити?
А,
А,
зараз побачиш, будь ласка.
дякую.
Добрий день.
Доброго дня. А мені аскорбинку.
Ось, будь ласка, десять гривень.
Угу.
Десять гривень – це все? А в чому бізнес? Ти ж на проценті з продаж?
Так.
І скільки ти отримаєш?
Невелику суму.
А, а скільки коштує ото от для голови?
п'ятдесят гривень.
Ага.
Що ви робите?
Голова болить?
Болить!
Продай йому ото от.
Будь ласка.
О. Що таке? Крутить живот?
Живіт.
Дай йому від живота оту за триста. Печінка болить чи додати?
Ні, ні, ні.
Нормально.
А для, для печінки щось.
О, молодець. Що в тебе з колінами?
А, поки що нормально, але ж я для профілактики візьму щось дороге.
О, молодець. Тепер точно візьмеш.
Ось, ось все, що є, все, що є. Будь ласка, беріть.
Давай, давай. Гони отсюда і нікому не розказуй про нашу терапію. Диви, як навалює. Бистріше, ніж сюди прийшов. А ти кажеш, вища медична освіта. А тепер давай п'ятдесят відсотків.
Які п'ятдесят відсотків?
Закон Вищої дворової школи бізнесу.
А, добре. Будь ласка.
Молодець. Спрацюємось. Напарник.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день. Ви працюєте?
Добрий день. Ну.
Ага. Дайте, дайте вату і банку спирту.
Даю, даю, даю.
Тільки швидше, швидше, швидше.
Ну, якщо чесно, то дуже дивно ви закуску вибрали. О.
Та ні, яка закуска, у нас операція. Лікарня через дорогу. Ага.
А, сто гривень.
Ага, дякую, дякую. До побачення. Ага. Дайте ще цей, як його, засіб для наркозу.
У вас що, і цього немає?
Та я звідки знаю, є чи нема. Раніше я був, а зараз нема. Давайте, тільки терміново.
Вам який саме?
А воно що, різні бувають? Ого, а що ж робить? Давайте дешевше, ага.
Господи. Вам е, загальний або місцевий?
А, а, вони ще діляться. Ой, оперний балет. Давайте тоді. А який краще?
Це від операції залежить.
Ага.
Яку ви робите?
Ріжемо там і щось вирізаємо маленьке, щось таке.
Апендикс!
О, точно він!
Апендикс.
Давайте.
Тоді загальний.
Ага, беру.
От, п'ятсот.
Скільки? О, дякую. А ще цей. Є у вас препарати, які зупиняють кров?
У вас що, і цього немає?
Та нема. Ні, ми ще не різали. Просто вкололи наркоз, а потім розуміємо, що потрібні оці препарати. Так що є? Ага, і ще о, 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 ця штука, якою ріжуть. Така гостра.
Скальп.
О! Скальпель і ці препарати.
Ой, хто ж, хто ж вас навчав?
Давайте, скільки?
п'ятсот.
О, дякую.
Що ви робите?
Виявляється, для операції дуже багато ліків потрібно.
А вже ж це ж операція!
Ну от, ми подумали, у вас тут так багато ліків, операцію зробимо тут.
Ага. Ви не хвилюйтесь, ми ненадовго, не потурбуємо. Кричати він точно не буде.
Давайте нам все ось по цьому списку.
І, може, ви підскажете, як правильно розріз робити?
Ага.
Може, ви краще в приватну лікарню його повезете?
Та ну навіщо? Зараз на Ютубі подивимось і все.
Точно, включай.
Там стільки таких відеоуроків.
Ага, ага.
Як робиться операція.
Ро- розрізаємо, дістаємо і зашиваємо.
Ага. Я шити вмію.
Все, значить, ви зашиваєте. Скальпель.
Швидше і скальпель.
Скальпель.
Скальпель, скальпель, скальпель.
Ну що, Женя, давай перевіримо, чому навчили тебе в університеті.
<laughs> Давай. Те.
Що тут написано?
О, ну це легкотня. Тут написано анальгін.
Це легкотня. Так, а що написано ось туточки?
Е, і, і, я це вчив. Це краплі для очей.
Не вгадав.
Розчин для шлунку.
Дивись уважніше.
Не знаю, здаюся.
Це сироп від кашлю. Ну що не зрозуміло? Ладно, ти молодець. Для першого разу непогано.
Добре.
А завтра продовжимо. Ага.
Добренько.
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Допоможіть мені, будь ласка. Лікар щось понаписував, я не можу розібрати.
Так, так, так. Дивись, як працюють профі.
Угу.
Так, сироп від кашлю.
Ага.
Угу. Так, розгомозговін. Угу. Так. І ось останнє. Це засіб, який попереджає алергію від алергії.
Дякую.
Нема за що. Це все, що я змогла прочитати з вашого листочка. До речі, з вас п'ятнадцять тисяч чотириста сорок п'ять гривень.
Але ж я...
А можна карткою?
А,
Угу.
добре.
Будь ласка.
О, <laughs> лайфхак. Угу.
Будь ласка, це ваше.
Я не підозрював, що я настільки хворий.
Угу. Лікарю відніше. Бажаємо здоров'я.
На все добре.
Дякую, дякую.
Як ти так швидко все змогла прочитати?
Та я взагалі не зрозуміла, що тут написано. Але давала щось таке, щоб не зашкодити. Угу. Це твій другий урок.